У вас тут якась демонстрація чи що?
Демонстрація ні. Пропозиція.
Ханко, а з ким діти?
А ти раптом дітьми зацікавився?
Ми хочемо врятувати наш завод і запропонувати наш план змін.
Карола, ти здуріла? Це ти їх підмовила?
Ні. Я.
Ти? Моя рідна донька? Вставляєш батькові палиці в колеса?
І в нас є свій кандидат на посаду директора заводу, а точніше, директорки.
Ха-ха-ха, дире що? Ой-ой-ой. Регіна, в чому річ?
Ви маєте свою пропозицію, правда? А ми маємо свою. І маємо право її представити. Хай переможе краща.
І хто ж є вашим кандидатом?
Дізнаєтесь, як настане час.
То ви оголошуєте нам війну? Якщо хочете війни, буде вам війна. Але наразі молочарня наша.